Замість зубопротезування пільговиків – додаткові премії для адміністрації поліклініки. Таку схему, стверджує головний медик Черкас Олег Стадник, прокрутили у колишній стоматологічній поліклініці номер 1. 150 тисяч гривень за останні 2 роки поклали собі у кишеню працівники медзакладу. Порушення виявили ще напередодні об'єднання двох поліклінік номер 1 та номер 2 у одну структуру. Проте й до новоутвореного закладу, що запрацював торік у квітні, у Департаменту охорони здоров'я є претензії. Працівники ж поліклініки кажуть, більшість звинувачень безпідставні і штучні. Мовляв, мета департаменту – зробити медзаклад банкрутом.
Оновлена та рентабельна такою міську стоматологічну поліклініку хочуть бачити владці. І якщо частково вона вже оновлена, бо працює на базі двох колишніх поліклінік, то другий пункт під питанням. Аби заклад заробляв сам на себе, поліклініку переведуть на госпрозрахунок. Саме цей фактор викликає обурення у адміністрації медичного закладу.
Поліклініка збанкрутує, через 3-6 місяців будуть йти перші звільнення.
Банкрутство неминуче, каже лікар, бо тих 6 мільйонів гривень, які виділяють з міського бюджету, вистачає лише на зарплату та оплату комунальних послуг. Про закупівлю якісного матеріалу та оновлення устаткування не йдеться. А отже, зростання цін на послуги і скорочення персоналу не за горами. Коментувати такі заяви взявся очільник профільного департаменту Олег Стадник. За його словами, про закриття медзакладу не може бути й мови, бо влада щороку лише збільшує фінансування установи.
В минулому році на 400 тисяч було закуплено для цієї поліклініки 10 стомат-установок для того, щоб поліпшити, покращити якість надання стоматологічної допомоги за кошти міського бюджету.
10 установок – це, знаєте, така капля в морі.
Частково на госпрозрахунку поліклініки Черкас працювали ще за радянських часів, говорять у профільному департаменті. А отже, це нормальна практика для установ такого типу.
Говорити про те, що появиться якийсь госпрозрахунок і якимось чином знищить існуючу структуру, є повним абсурдом.
Не ймуть віри словам чиновника у адміністрації поліклініки. Там вважають, фінансування установи влада хоче скинути зі своїх плечей. А значить, пенсіонери і пільговики, що лікуються у поліклініці, будуть змушені платити більше. Тим часом Олег Стадник наполягає, порушення і зловживання коштами мали місце. І з усім розбереться прокуратура. Туди чиновником направлені документи перевірки. Триває досудове слідство. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.